Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні на вас чекає комплекс для покращення мобільності та гнучкості в тілі. Сідаємо на сідничні бугри і ноги вкладаємо в позицію йога. Витягуємось за маківкою вгору, а за сідничними буграми вниз. Зробимо декілька дихальних циклів, розслабляємо плечі, розслабляємо шию, дихаємо, розширяючи ребра, живіт, задні ребра. Намагаємось кожним дихальним циклом зробити ваше дихання все об'ємніше і об'ємніше, при цьому залишаючи плечі нерухомими. Видих. І знову вдих. І видих. Зараз починаємо робити напівкола головою, витягуючи підборіддя то до одного плеча і вгору, і до іншого, і вгору. Грудна клітка залишається нерухомою. Працюємо через згинання в шийному відділі. Коли підборіддя буде рухатися вгору, будемо відчувати приємне розтяжіння по передній стінці шиї. Зараз зафіксувалися по центру, поклали руки за голову в замок, зробили вдих і на видих розслабляємо руки і опускаємо голову вниз. Але не треба тиснути додатково руками. Вага наших рук, вона зробить свою справу. Зараз ми будемо відчувати приємне розтяжіння по всьому хребту. І трохи побудемо в цьому положенні. Зробили вдих і на видих повернулися в центр. Зараз правою рукою обіймаємо ліву вушну раковину. Ліву руку ми піднімаємо до рівня нашого плеча і долонь натягуємо трохи до себе. Вже в цьому положенні ви можете відчувати таке приємне натяжіння по лінії рук, а також навіть можете відчувати оніміння через ось це згинання в нашому зап'ясті. Але це буде в нас короткочасно, тож не хвилюйтеся. Зараз робимо вдих і ми долоною м'яко нахиляємо голову праворуч і на видих повертаємось назад. І знову вдих, і видих, і вдих, І видих, вдих і видих. Робимо цей рух м'яко, обережно, не поспішаємо. І останнє повторення. Змінюємо сторони. Лівою долонею обіймаємо праву вушну раковину, права рука у нас витягується в сторону. Ми ніби хочемо дотягнутися до стіни. І на вдих починаємо опускати голову ліворуч і повертаємось в центр. При цьому грудна клітка залишається в нас на місці. Нам би хотілося бачити нахил тільки голови. Вдих і видих, вдих, видих, вдих і видих. Занадто сильно не тиснемо собі на голову, так просто м'яко дозволяємо нашій голові опуститися. Чудово. Зараз опустили праву руку вниз, голова залишається в невеликому нахилі, і ми працюємо з вами плечем. Робимо колові рухи назад. Таким чином ми ще більше будемо з вами мобілізувати шию. Можливо, зараз буде таке трошки неприємне розтяжіння в зоні трапеції. І змінюємо сторони. Робимо те ж саме тепер лівим плечем, нахил голови праворуч. Рух плечем робимо такий амплітудний, дуже гарно заводимо плече назад, опускаємо вниз і повертаємось в центр. Назад, вниз і в центр. Чудово. І повернулися в центр. Зараз піднімаємо обидві руки на лінію плеча і будемо робити вправу, яка дозволить нам покращити мобільність плеча і лопаток. Ми починаємо заводити руки назад, ніби хочемо доторкнутися долонь до долоні. У вас може це вийти, а може ні. Головне – це робити ось цю ротацію в плечових суглобах і гарно провертати наші плечі. Ключиці залишаються в нас широкими, тобто нам би не хотілося робити це ось таким рухом. Так, ми залишаємо таке натяжіння між нашими плечима. Уявляємо, що в нас тут натягнута стрічка між одним і іншим плечем, і ми не хочемо втрачати натяг цієї стрічки.
Погляд спрямовуємо вперед, не компенсуємо це ось таким згинанням. Хоча буде, можливо, хотітися так зробити. Чудово. І зафіксували руки в центрі. Зараз робимо вдих, витягуємось за маківкою і на видих залишаються руки нерухомими, ми робимо ротацію ліворуч. На видих, пом'якшуючи грудну клітку і дозволяючи їй піти в таке. Зараз робимо вдих. І на видих, залишаючись в центрі, ми починаємо робити ротацію ліворуч, даючи можливість грудній клітці пом'якшитися. І на вдих повертаємось назад. Дуже важливо, що наші руки не просто зараз відведені в сторони, а вони ніби трохи обіймають велику кулю. Знову зробили вдих, потягнулися за маківкою і на видих робимо ротацію праворуч. Ми робимо цю ротацію навколо своєї осі, тобто нам би хотілося зберігати витяжіння вгору і зберігати відчуття, що ми з вами підпираємо стіну. Видих і вдих, і видих. Вдих, таз залишається в центрі, також нерухомий, видих, тільки грудна клітка скручується, немов би ми з вами викручуємо рушник. Вдих і видих, вдих і видих. Вдих і останнє повторення, видих і вдих, повертаємось в центр. Зараз ми сідаємо в положення русалки. Ліва нога залишається попереду, права нога залишається позаду. Сідаємо так, щоб обидві наші сідничні бугри вони були на підлозі. Якщо у вас ситуація, коли одна сіднична кісточка вона знаходиться в повітрі, ми під передню ногу підкладаємо щось м'яке для того, щоб ми з вами могли мати нейтраль голови, грудної клітки і тазу. Піднімаємо руки на висоту нашого плеча і трошки одразу розкриваємо долоні до стелі. Таким чином, щоб ми відчували зовнішню ротацію в наших плечах, так, і плечі не залишалися в такому положенні, коли вони завалюються вперед. Зараз на вдих ми будемо нахилятися ліворуч, тягнемося правою долонею, робимо вдих, праве ребро і на видих повертаємось в центр. І знову вдих, І видих, і вдих. Робимо нахил ліворуч, але права наша сіднична кісточка, вона навпаки тягнеться вниз. Для того, щоб у нас відбулося рівномірне натяжіння з правої сторони. Вдих і видих, вдих і видих. Уявляємо, що зараз наш лівий бік ніби обіймає кулю, для того, щоб не було такого схлопування нашого лівого боку. Наше завдання так не опуститися просто низько. Наше завдання з вами потягнутися гарно в сторону, так, і розкрити латеральну лінію. Ліва рука, яка залишається в нас в упорі, вона тримає плече в центрі. Вдих і видих, і вдих. Зараз зафіксуємось з вами в нахилі. На видих ми розгинаємо ліву руку і доповнюємо цей рух ротацією грудної клітки в згинання. І знову вдих, повернулися в центр. І знову видих, випрямляємо ліву руку, в нас йде ротація. І вдих, повернулися в центр. І видих. На видих нам би хотілося пом'якшити грудну клітку і трошки дати грудині провалитися і виштовхнути лопатки до стелі. Вдих і видих. Вдих і видих. Зараз з вами зупинимось в ротації, покладемо праву долонь на грудину і трошки себе так постукаємо по ній, щоб усвідомити, що зараз ми б хотіли від свого тіла отримати. Робимо вдих і на видих цю зону, по якій ми зараз простукуємо, ще більше штовхаємо ніби в глибину. І знову вдих і видих, і вдих, і видих. Чудово. Повернулися в центр і змінюємо з вами сторони. Тепер права нога попереду, ліва нога позаду. Робимо те ж саме. Вибудували нейтраль, потягнулися за маківкою, руки в сторону. І на вдих у нас йде опора на праву руку, нахил праворуч і розкриваємо нашу ліву латеральну лінію. І на видих повертаємось назад. І знову вдих. І видих, вдих, Видих. Коли робимо нахил праворуч, наша ліва сіднична кісточка, вона тягнеться вниз, вдих і видих. Ми ніби хочемо цей сідничний бугор навпаки віддалити від себе для того, щоб ми відчули рівномірне розтяжіння. Видих і вдих. Видих. І зробимо ще одне повторення. Залишимось з вами в нахилі і працюємо з ротацією на видих. Права рука випрямляється, і ми дозволяємо нашій грудній клітці піти в згинання і ротацію. Вдих і видих. Нам би хотілося запускати цю ротацію саме від грудних хребців. Таз залишається на місці. Видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Зупинимось зараз в ротації, поклали ліву долонь на грудину, трошки її простукуємо, так для кращого усвідомлення робимо вдих і на видих грудна клітка ще більше пом'якшується, і ми цю зону, яку простукуємо, ми її трошки проштовхуємо всередину. І знову вдих і видих. Ніби грудна клітка, вона з кожним нашим видихом стає все м'якішою і м'якішою. Вдих і видих. Чудово. І повернулися в центр. Зараз сідаємо в позицію на сідничні бугри, коли ноги знаходяться попереду. Ставимо ноги на ширину нашого килимка. Позаду підтримуємо себе долонями, зберігаємо витяжіння за сідничними буграми вниз і за маківкою вгору. І починаємо опускати ноги праворуч, повертаємось в центр і ліворуч. Працюємо над мобільністю кульшових суглобів. Нам би хотілося, щоб наш таз не з'їжджав в передній чи задній нахил, скоріше в задній, тому що в передній тут з'їхати дуже складно. Так, ми хочемо постійно тримати ось цю нейтраль і постійно витягуватися за маківкою для того, щоб ми не нахилялись назад. Гарно відчуваємо, завдяки чому відбувається рух, так? Зараз у нас тут головні кульшові суглоби, і ми намагаємось кожен раз покласти обидва коліна до підлоги, мінімізуючи при цьому рух тулуба.
Чудово. Дихання тут може бути на ваш розсуд. Головне зберігати більш стабільну позицію і положення нашого з вами корпусу для того, щоб ми пропрацювали саме бажану зону кульшових. Чудово. Зараз залишаємось по центру. Права нога йде в опору на ліве коліно. Руки знову ж таки залишаються в опорі, і ми зараз згинаємо лікті і дозволяємо нашому тазу піти в задній нахил. Робимо вдих і на видих ми тягнемося грудиною вперед, розгинаємо лікті і будемо відчувати приємне розтяжіння правої сідниці. І знову на вдих опустилися вниз, таз йде в задній нахил. На видих ми навпаки хочемо ніби лобковою кісткою потягнутися вперед, тягнемося також грудиною і розгинаємо руки. І знову вдих і видих. Тобто ми перекочуємось за сідничні бугри і потім ніби знову хочемо повернутися в опору на сідничні бугри. Ви повинні це відчувати, бо якщо ми будемо залишати таз в задньому положенні, ми не будемо відчувати розтяжіння сідниці. Вдих і видих. І ще одне повторення. Вдих і видих. Змінюємо сторони. Тепер ліва нога йде в опору на праве коліно. Ви зараз можете відчути різницю сторін, так? Це буде одразу відчутно. Згинаємо руки в ліктях, даємо тазу піти в задній нахил і на вдих виштовхуємо грудину вперед і повертаємось на сідничні бугри. Знову нахилили таз назад, вдих і видих, вдих і видих. Розкриваємо в цьому положенні плечі, вдих і видих. Коли ми йдемо з вами вгору, так, коли ми випрямляємо руки, ми хочемо немов би животом доторкнутися до нашої внутрішньої поверхні стегна. І це буде збільшувати цей натяг і збільшувати розтяжіння зараз лівої сідниці. Вдих і видих. Повертаємо обидві ноги в опору на стопи. Зараз заглиблюємо долоні в задню поверхню стегна. Ми будемо виконувати Assisted Roll-Up. Ми починаємо на видих нахиляти таз в задній нахил, йдемо за сідничні бугри. Наше завдання залишати ноги якомога довше на підлозі і хребець за хребцем опускатися вниз.
Зробили вдих, руки немов би розпорки, розштовхують лікті в сторони. Робимо видих і тепер через кивок головою ми поглиблюємо задню поверхню стегна в наші долоні і хребець за хребцем повертаємось назад. І тут ми навпаки якомога раніше хочемо поставити ноги на підлогу. Зробили вдих, знову витягнулись за маківкою і на видих знову таз іде в задній нахил. Ми вкладаємо хребець за хребцем, видовжуючись по хребту. Починаємо вести ноги по килимку і вкладаємо вниз наше тіло. Зробимо вдих і на видих кивок головою, і задня поверхня стегна дає тиск в руки, і ми хребець за хребцем, зберігаючи нашу форму, немов ми сидимо в якомусь шарі, піднімаємось вгору. Зробили вдих і ще одне повторення на видих. Починаємо таз нахиляти в задній нахил. Дуже приємна вправа для видовження попереку, для мобілізації нашого хребта. Опустилися вниз. Зробили вдих на видих. Задня поверхня стегна починає давати тиск в руки. І ми відчуваємо, як завдяки цьому ми починаємо плавно підніматися вгору. І на вдих потягнулися за маківкою. Стаємо в положення опори на 4, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Скоротили одразу стопи, зробили вдих, переносимо вагу тіла на гомілки і повертаємось назад в центр. Знову переносимо вагу тіла на гомілки і повертаємось в центр. З наступним повторенням ми залишаємось в опорі на гомілках, починаємо через долоні виштовхувати себе назад, а сідничними буграми ми тягнемося вгору. І на вдих повертаємось вниз. І знову перенесли вагу і потягнулися за сідничними буграми вгору, а п'ятами тягнемось вниз, повернулися вниз. І знову вдих, і видих, і вдих, і видих. Якщо вам не дозволяє гнучкість зробити це на прямих ногах, нічого страшного, ви можете зігнути ноги в колінах, але головне, щоб ваші сідничні бугри були спрямовані чітко вгору і грудна клітка не провалювалась. І видих. І останнє повторення вдих. В цьому положенні ми з вами трохи подихаємо. Зробіть вдих між сідничних бугрів. І Видих, голова, грудна клітка, таз на одній лінії. У нас таке рівномірне розподілене розтяжіння, вдих і видих. І зараз в цьому положенні одна сіднична кістка буде тягнутися вгору, а інша буде йти в ротацію за зігнутим коліном. Повертаємось в центр і змінюємо сторони. Але при цьому нам би хотілося зберігати постійно ніби погляд сідничних бугрів в стелю. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Останнє повторення. Опускаємося в опору на 4, сідаємо тазом на п'ятки, робимо декілька дихальних циклів, відчуваємо приємне дихання в поперек, вдих і видих. І з останнім повторенням ми піднімаємо з вами положення сидячи. І на цьому ми з вами завершили. Дякую вам за тренування. Я буду дуже очікувати ваш фідбек у вигляді коментарів та вподобайок. А також не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові тренування. Всім па-па і до зустрічі!